Серег, а чим ти сьогодні займаєшся?
Прямо зараз я роблю комерційну пропозицію замовнику на сонячні панелі. Можу тобі показати. От, до речі, цікавий кейс. Значить, у замовника є отакий дах. Бачиш, це ми вже будували панельки, і вони отак отут виступають. І людина хоче от сюди додати панели на цей скат і частково от сюди. Але якщо подивитися креслення, то ось я їх змоделював по розміру, то верхня панелька і бокова панель, вони вже не стають в тій кількості, що замовник хоче. І там, де помаранчевим, це значить, що оці панельки, вони будуть давати легке затінення, ну, коли сонце з південної сторони. Тому ми от робимо такий невеличкий прорахуночок на ляту, як то кажуть, перед тим, як дати комерцію. Я рахую матеріали. От у мене є такий Excel-файлик. Я бачу, що у мене все розбито на сонячні панелі, кріплення, інверторна частина, акумулятори, захист, роботи. І в такому Excel я вивожу, значить, комерцію, і людині потім уже роблю там договір і безпосередньо комерційну пропозицію. Отака тема.